Вітаю на каналі. На розтині PowMr 4,5 кВт. Можливо, нас порадує якоюсь новою історією, а можливо, ні. Можливо, все буде класично. Починаємо з заміру опору на батарейці. Іде набір ємності. Є надія, що низьковольтна частина жива. Рухаємось далі. Скинув кришку. Плату керування ще ніхто не витягував. Тут все залито. Знімали кнопку, вона виявилася просто всередину вкинута. Тому перевірю спочатку плату керування. Тут на вигляд класика жанру, але така класика несподівано дає різноманітні результати. Отже, рухаємося до перевірки плати керування. Плата керування. Лінія 3,3. 990 мВ. Лінія плюс 5. 877, 880. Отже, можна вважати, що плата керування жива, принаймні по живленню ніяких проблем немає. Тепер займаємося місцем вибуху. Спочатку відкручую гвинти на елементах, які на радіаторі. Тоді буде простіше його випаювати. При відкручуванні гвинта біля діода треба бути обережним, можна інструментом пошкодити осердя трансформатора. Тому для початку тут зроблю декілька обертів, щоб гвинт почав виходити, а потім доведеться пінцетом. Розпочинаємо огляд. Транзистори понизу готові. Весь комплект під заміну. Нижня частина плати горіло по зарядному транзистору, прилетіло в субмодуль, субмодуль доведеться досліджувати. Також прилетіло в місток нарізки синуса. Ось горіли елементи. Таким чином, тут також будуть дослідницькі роботи. Субмодуль і 4 транзистора. Зараз проміряю остаточно, що там по опору. І кошторис набігає досить непоганий, тому що буде заміна зарядного транзистора, можливо, моста DC-DC перетворювача.
Вихідний місток і 16 транзисторів понизу, можливо, з драйверами. Тепер зберемо додаткову інформацію по діагностиці, поміряємо опір. Тут пробій, тут також, причому пробило по затвору. А ні, і сам транзистор пробитий. Комплект з 4 на вихід. Тепер елементи біля горілого. Зарядний транзистор в пробої. Транзистори моста. Ніби все добре. На затвор не дзвониться. Тож маємо попередньо по елементах діод, зарядний транзистор, 4 транзистора вихідні і 16 транзисторів по низьковольтній частині. Можливо, з драйверами, залежить від ситуації подальшої діагностики при їх демонтажі. Робота рухається. Спочатку випаяв усі конденсатори. Тепер треба звільнити від кріплень транзистори. Можна сюди підлізти ключиком і відкрутити гвинти. Тоді можна скинути всі радіатори. Варіант із частковою заміною транзисторів вже не пройде. Розсипаються вони і в колі другого трансформатора. Все скидаю, міняю повний комплект. У спілкуванні з замовником, коли ми узгоджували приблизний кошторис ремонтних робіт, пролунало від нього одне дивне питання. А чи ви все тут правильно зробите? Те, що неправильно, боком вилазить відразу. Тому весь об'єм робіт для нього в одному кадрі. Це низьковольтна частина, Це зарядне коло. Субмодуль зарядний доведеться перевіряти. Субмодуль нарізки синуса. До цієї кубки доєднаються транзистори нарізки синуса. Ось такий вигляд тепер має плата. І зафіксуємо серійний номер, щоб не було сумнівів. Що ж, починаємо піднімати низьковольтну частину. Візуально драйвера не горіли. Коли горить драйвер, облущується лак і на корпусі вилізає характерна гулька. Тут такого немає, тому надія залишається на те, що драйвера залишилися в робочому стані. Але все одно треба перевірити опір між третім і шостим виводами. Тобто в одному напрямку показує діод, в другому показує нескінченність. Тут все добре. Далі перевіряється резистор, на який заходить живлення, 4,7 Ома. Є такий. І перевіряються затворні резистори 10 Ом. Один, другий, третій і четвертий. І так по всіх чотирьох плечах. Друге плече усі затворні резистори заміню. Там два було згорілих. І переходимо до наступного. Тут обірваний, цілий, цілий, цілий. Заміню усі чотири для надійності. І четверте плече. Тут все в порядку. Тобто міняю 8 затворних резисторів ось цих плечах. Перевіримо, чи формуються напруги живлення на драйверах. Це можна зробити на стабілітронах. Запуск. Клацнуло реле. І тепер дивимося 13,5, 13,5, Ще раз 13,5 і 13,5. Тепер можна монтувати низьковольтні транзистори. Готую нові транзистори до монтажу. 0,42 N10 тут будуть, але вони потребують попередньої кулінарної обробки. Необхідно викусити середній вивод, тому що там немає під нього дірочки. Для успішного монтажу транзисторів необхідно звільнити всі отвори від припою. Ось ці пластини повинні вільно заходити в отвори. Також не повинні мати проблем з посадкою і радіатори, тому що пайка тут буде останнім кроком. Треба все змонтувати на радіатори, встановити і потім запаювати. Нові транзистори на радіаторах. Здатність сідати в підготовлені місця перевірена. Тепер можна запаювати. Переходимо до високовольтної частини. Зарядний транзистор замінив. Діод новий в корпусі ТО-247. Вибрав припой із отвору, де ставився штир, і на край одягаю тепер шматочок термозбіжної трубки. Тепер можна притискати радіатор і пропаювати елементи. Ремонт рухається далі. Тепер у нас субмодуль. Перевіримо драйвера. Для початку те, що йде на міст. Тут не має бути коротких замикань. Кола живлення. Спад 770 мВ. Це на стабілітроні. З іншого боку теж 770. Оптодрайвер керування затворним транзистором якраз у нас і проблемний. Спад напруги на стабілітроні 431, тут було 770. Стабілітрону явно прилетіло. Тепер чи не пробиті у нас вихідні кола оптодрайвера? Начебто ні. Тепер по входу.
Третій пін йде на R17. І потім через резистор 100 Ом на вхід оптодрайвера. Є 100 Ом. Вихід через резистор R18 теж 100 Ом. Отже, резистору R17, можливо, пощастило. Я його пропаяю про всяк випадок. Якщо не відвалиться, то буде працювати. Ні, то заміню. Тепер подивимось, чи піднімається високовольтна шина. Вольтметр на конденсаторі. І запускаємо. Є 376 вольт. Тобто перетворювач працює. І виходимо на фінішну пряму, на схему нарізки синуса. Отже, наш субмодуль нарізки синуса. Давайте пройдемось по вихідних колах драйверів. А нагадаю, прилетіло на цей, що праворуч. Отже, коротких немає. Тепер по стабілітронах. 765. 766. Аналогічно. І цей випав із параметрів. Сюди якраз і прилетіло. Заміню стабілітрон, тоді підкину на плату і подивимося, які там будуть напруги. Тепер перевіримо формування напруг. Запуск на стабілітроні 14, на другому теж 14, на вихідних каскадах 21,6, І на другому драйвері так само. Отже, тепер можна запаювати транзистори, субмодуль. Таку прокладку ставити не буду, там є дірки. Вирізав свіженько. Встановив нові транзистори. До речі, цей гвинт також перебуває під високим потенціалом. А значить, і радіатор. Запаяв транзистори, запаяв субмодуль. Спробуємо увімкнути. Старт. Клацнуло реле. Піднімається напруга, але половина номінальної. Доведеться субмодуль ще раз скидати. Отже, драйвера міняю. Це той, якому прилетіла висока напруга. Те, що вціліли вихідні каскади, не означає, що там не могло зачепити інші схеми. Тому схема нам нарізає півсинусоїди, через що половина вихідної напруги. Черговий раз запаяв. Вольтметр на виході. Блок живлення 25. Стартуємо. Клацнуло реле. Споживання 1,5. Вихідна напруга 216. Тихенько гуде дросель. Я думаю, працюватиме. Тепер переходимо до опоряджувальних робіт. Це все повишкрібати, повимивати. Тепер фінальний кадр. Запускаємо. По навантаженню потік змінний струм. На виході 219. Тепер перевіримо зарядку. Безпечніше це зробити через сонячний вхід, тому що він у мене має обмеження по струму. Даю сонце. Сонце з'явилося. І 27 вольт на батарейці. Якщо зняти сонце, вийде 25, тобто зарядка присутня. Спробуємо мережу.
Побачило мережу. І пішла зарядка. Отже, дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.